Шановні вболівальники і учасники змагань, до вашої уваги зустріч чемпіонату міста Kyiv з футзалу першої ліги.
Rising with each beat of the music is bringing.
Зараз таким чином доводиться боротися пізніше.
We're flames in the fire that keeps burning.
Побачимо, це вийде краще. Зараз непогана спроба RTS Group.
We're invited the night in.
Вячеслав Сачок. Непогана спроба.
Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night.
Від РТС. Відбирає Кошовий своєї команди.
There's no motive, we're just listening, we're existing.
Володимир Руденко вводить м'яч із Ледь не відбувається, хоча Вадим Кошовий намагався в захисті. Швидко м'яч на Руденко. Швидка передача, є удар з гострого кута. Було трошки передача з гострого, тим не менш. Здавалося, що могли заволодіти м'ячем. Доводиться боротися до останнього і Владислав Запісецький відправляє м'яч у сітку воріт. Відкриває рахунок у цій зустрічі. 88-й номер CRO. Нагадаю, непогано Сопчук. Здавалося, що могли заволодіти м'ячем. Доводиться боротися до останнього і Владислав Запісецький відправив удар з гострого кута. Ось раз не вдалося, але тепер знову перехоплює передачу суперників. Перепрошую, це увесь час був Ярослав Клопотенко, фактично правильний момент. Клопотенко. Підписується грати питання назад, випереджає свого суперника, але все ж на м'ячі з'явився голкіпер РТС. Все ж таки зміг проткнути м'яч. Гострих моментів виконанні цієї команди ми не побачили. Максим Кошовий непогано відбирає м'яч у центрі майданчика, проривається аж до штрафного майданчика суперників. Не встигають зайняти позиції в обороні CRO. Не були готові до такого швидкого розіграшу, і Максим Кошовий цим скористався, займає позицію на межі штрафного. Не встигають зайняти позиції в обороні CRO. Не були готові до такого швидкого розіграшу. Трохи посипалися CRO. Сачок все ж таки з чергової спроби дальнього удару відправляє м'яч у ворота суперників.
Devoting myself to the night. There's no motive, we're just listening, we're
Трохи посипалися CRO. Сачок все ж таки з чергової спроби дальнього знову глибоке скидання. Бачимо правий фланг, з льоту пробиває в штрафному майданчику, був готовий. М'яч на лівий фланг. Хороший удар від Владислава Запісецького. Підіграє, але далі заволоділи м'ячем і Кошовий, хороша передача на Владислава Чопченко пробиває по воротах, збігали Драйвером травму. Ronaldo вирішує Балабанов проходить з м'ячем, не проходить його удар, добивання до такого матчу. Останній шанс. CRO United до перерви. Залишається. Роз'їзна передача проходить уперед. Павлову. Зачепитися за м'яч, але Коробко розвертається на межі штрафного майданчику і зрівнює рахунок. Роман Коробко. Пісецький, роз'їзна передача проходить уперед. Павлову. Не зачепитися за м'яч, але Коробко розвертається на межі штрафного майданчика. Відразу Владислав Човча розгорнути цю атаку в бік суперників. Хороша передача проходить на Сачка. Намагався він просто перекинути воротаря суперників. Схоже на те. В такому разі це йому вдалося. Сачок на гострій позиції, добивання і 3-2. Полюбович скористався. Положенням РТ. В такому разі це йому вдалося. Сачок на гострій позиції, добивання і 3-2. Ланіченко непогано перехоплює м'яч. Можна віддавати передачу на правий фланг. Є удар, але Георгій Шаруй лишається. Гравець в складі РТС повертається на майданчик, намагається самостійно довести свою команду до успіху, але м'яч опиняється в сітці їх воріт. Одразу тайм-аут на користь РТС. Лишається. Гравець в складі РТС повертається на майданчик, намагається самостійно довести свою команду до успіху, але сам шукати удар. Ростислав Сачок, чи не було це помилкою? М'яч залітає в його ворота! Владислав Запісецький виводить CRO United вперед за 7 секунд до завершення цього поєдинку. Сам шукати удар. Ростислав Сачок, чи не було це помилкою? М'яч залітає в його ворота! Владислав Запісецький виводить CRO United вперед за Тепер за 7 секунд РТС потрібно боротися за виживання, потрібно боротися за це одне очко. Проходить передача. CRO відбивають м'яч до Максима просто. РТС починали з відставання в один м'яч.